Допомогти якнайшвидше закінчити війну із Росією. З таким закликом Верховна Рада України звернулася до новообраного президента С Ш А Дональда Трампа. Зробити, кажуть народні обранці, це потрібно якнайшвидше, аби Україна могла провести парламентські вибори.
Ми будемо працювати з адміністрацією, з обраним Конгресом, Сенатом. І я не думаю, що там склад парламенту сильно зміниться на сто відсотків. На жаль, ми у Верховній Раді так не можемо змінитися, але ми дуже хотіли би, починаючи з Дональда Трампа, обраного президента, і закінчуючи Конгресом, Сенатом, щоб вони зробили максимум для того, аби ми могли переобратися. Це наше прохання, як депутатів до них.
Так, це була одна реакція на е, зміну влади в Сполучених Штатах Америки.
Вибачте, щоб ми могли переобратися?
Переобрати. Та, пане Олеже, ви, ви не чули цю цитату?
Ми могли.
Ми обратися, та, це Корнієнко звертається до Трампа.
Я, я не повірив просто.
Та, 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 це, це все задокументовано. Але зачекайте, є, є ще в нас перли. Тим часом народний депутат Євгеній Шевченко закликає президента Володимира Зеленського до переговорів із Путіним. І написав пост, який, я сподіваюся, читали і в ес бе у на своїй сторінці в соціальній мережі. Пост російською мовою в дописі натякнув: Зеленського змусять піти. І це вже не вперше народний обранець поширює російські наративи. А правоохоронці на це ніяк не реагують. За це, зате відреагував керівник Офісу президента Андрій Єрмак і теж у соціальній мережі. Він прокоментував висловлювання неназваних парламентарів.
Деякі народні депутати, схоже, заплуталися в питаннях національної безпеки, національних інтересів та майбутнього країни. Якщо у їх головах національні інтереси дорівнюють поразці України, то вони роблять велику помилку в інтересах Російської Федерації.
Пане Олеже, насправді там є такі красномовніші заяви Шевченка про те, що якщо не будете, то ми вас винесемо. Він каже, Володя, отак до президента він каже, та, е, гаранта Конституції, верховного головнокомандувача і так і далі. Я це собі так пояснюю, що комусь запахло змінами, можливо, змінами не на користь Україні, бо ми ж з вами теж тут дискутували, що ніхто не знає, що буде далі. А тому треба час або робити ставку на вибори, або вже прапор міняти. Ну, Євген Шевченко, ми від нього ж нічого іншого не очікували. І це означає, що нас можуть хитати із середини. Чекати, що якщо нас не могли, не змогли перемогти на полі бою, то треба, щоб ми вибухнули, були незгодними. Що із цим робити?
Ні, це абсолютно, я не знаю, ну, в принципі, це питання до юристів. Ну, як може член парламенту казати такі речі, і причому не перший раз, і залишатися в парламенті, це можливо тільки в Україні. Ми вже не один раз з вами про це говорили, і знову-таки це І про Шевченка. Е, яким чином? Ну, треба перевести країну на військовий лад. Треба, щоб все було підпорядковане єдиній, е, єдиному завданню, єдиній, єдиній меті. От і до. І інакше бути неможливо. От якщо ми дивимося на цей план миру, чого там не вистачає? Внутрішньої компоненти. Що ми будемо робити? Як ми будемо... Ну, на третьому році це смішно, але як ми будемо? Уже треба було давним-давно перебудувати країну, треба було е, відновити військово-промисловий комплекс, треба було ремобілізувати суспільство. Це було в двадцять другому, зараз знову ми опиняємося в ситуації після чотирнадцятого року, коли частина суспільства заангажована, б'ється, вмирає, допомагає, а частина суспільства просто за цим спостерігає і каже, ну от я плачу податки і я вважаю, що цього достатньо. От, в принципі, всі ті проблеми, які ми маємо, значною мірою, а може вирішальною, саме від цього. Тому що не відбулося це мобілізація і суспільства, і е, країни на боротьбу. Не можна просто просити, треба е, е, якісь давати варіанти вирішення проблем і треба показувати чітко, що ми робимо. Це, до речі, необхідно для того, щоб достукатись до західних суспільств. І не треба е, весь час вважати, що е, ця підтримка буде завжди і вона не на одному рівні. І, до речі, це якраз елемент е, аргументації, яку можна використати, щоб достукатись до Трампа. Тобто ми робимо, ми готові йти до кінця, ми розраховуємо, що ви нас зрозумієте.
Пане Володимире, це ж не даремно воєнний злочинець Путін постійно робить акцент на стамбульських угодах, тому що, от не дай Боже, якби там хтось заговорив про них серйозно, ну все, це був би ефект просто петарди в руці, бо все б вибухнуло. Там антидержавницька, антиукраїнський взагалі план. Ну і, власне, все те, що отут зараз, про що каже Євген Шевченко, на яких умовах йти домовлятися? Ну, звісно, на проросійських. То, власне, а що в нас із національною безпекою всередині, як це допущено? Та, ну, в нас немає такої прям воєнної цензури, але цензура є, а на такі речі вона чомусь не розповсюджується.
Ну, я, чесно кажучи, десь, от коли почув цю цитату депутата Шевченка, згадав, що десь хтось говорив, що він якусь виконує, і да, в контексті ес бе у, куди дивиться ес бе у.
Та, він гурівець, типу, агент ГУРу.
Так, а, а, а якраз про це хотів сказати, що він, він насправді десь був, е, мав посвідчення якогось співробітника, чи виконував якісь окремі доручення Головного управління розвідки.
Може, ГРУ? Так.
ГУР України, не ГРУ Росії.
Та-та, я кажу, може, насправді він ГРУ.
І, і це взагалі тоді, ну, повністю, да, повністю все, повний е, Абсурд.
Це все продумано.
Абсурдно виглядає. Але е, тут, бачите, ви ще згадали про стамбульські ці домовленості і документ, який Путін показував, потім західна преса це все публікувала. Е, ну, в принципі, це акт про капітуляцію. Так. Не просто антиросійські наративи, це акт прийняття капітуляції на російських умовах. В той момент, коли велися ці переговори, ну, десь воно так якось дуже страшно виглядало, коли російські війська стояли під Києвом, принаймні. От, але з того часу пройшло, відбулось дуже багато змін, і українські війська знаходяться на території Курської області Російської Федерації. Тому, звичайно, що говорити про повернення до, до стамбульських, до, до стамбульських угод не, не, не є прийнятно і не є можливо, і, в принципі, недоречно. Але Путін і Кремль будуть на цьому наполягати, бо вони зафіксували це, насправді. І, і зафіксували цю позицію. Що це вже спогади, це вже історична претензія на ті часи, коли їхні війська стояли під Києвом, умовно кажучи, як Орди Батия там, чи ще щось таке. І тому мають право апелювати до, до того часу якусь історичну легітимацію своїм хотілкам, так би мовити, під, підводять. От. Ну, з точки зору, як, що, що з цим робити і чому так сталося, ну, якщо навіть от зараз ми говорили про Трампа, про спроби, якщо нам висунуть новий ультиматум, вже тепер, так би мовити, не лише від Кремля, а, можливо, якийсь консолідований там, ну, ми знаємо, до речі, про, про плани Китай, китайсько-бразильський мирний план, який буде от в листопаді теж, очевидно, актуалізується знову на зустрічі Великої Двадцятки в Бразилії. Якщо до нього приєднається, наприклад, Дональд Трамп ще в, в, поки що як приват, нового президент-елект, але через якийсь час діючий президент, і це буде якась колективна, так би мовити, пропозиція в лапках з позиції сили, так би мовити, до України, то все одно це буде сприйматися в країні як капітуляція. Хто в Україні візьме на себе відповідальність підписати, погодитись на це політично, підписати якісь, якісь угоди і фактично підписати акт капітуляції? Нинішній президент? Я дуже сумніваюся. Він буде намагатися уникнути цього в будь-який спосіб. І тоді, і тому питання от про вибори, яке угу. озвучено було в цікавій редакції, пере, нам дозволить нам переобратися, може бути цікавою грою, ну, певними такими українськими хитрощами. А давайте ми проведемо в Україні вибори, можливо, референдум навіть з приводу цих домовленостей, і отримаємо від громадян якийсь мандат, так би мовити, на те, щоб підписувати чи відхилити цей акт капітуляції. Може бути така гра, це затягування часу, що, в принципі, зараз є, ну, може бути в наших інтересах так само. От, але це спроба перенести, знову ж таки, свою, свою відповідальність на, на когось іншого, в тому числі на всіх громадян України. І це точно і однозначно, якщо це станеться, поділить українське суспільство на два непримиренні табори. І це буде деструктивна дія.